Шановні глядачі, всім привіт! Сьогодні хотілося б поговорити на таку тему, як утеплення. Будиночок у мене майже повністю утеплений, утеплював пінопластом десяткою. Звісно, хтось каже там скловатою краще. Я утеплив пінопластом десяткою, в принципі, також дуже добре, воно трошки дешевше, але на що було кошти, тим і зробив. Мені залишилося там доутепляти буквально, ну, ще можливо десь двадцять, двадцять процентів будинку, та будинок, самі стіни будуть повністю утеплені. Будинок збудований доволі таки просто, в принципі, як і всі на той час будували. Перекриття — це дранка, глина, сіна та просто доски, дощечки. А стіни — силікатний кирпич, що є також доволі прохолодним, потім іде за ним шлакоблок. Між ними є простір, в якому також там накопичується, так би мовити, холод. Його б, звісно, бажано було б задути повністю піною, але також це задоволення не з дешевих, тому я вирішив все утеплити пінопластом десяткою. Зараз трошки покажу, що встиг зробити в минулому році і що мені треба буде зробити вже навесні, коли вже трошки потепліє, буде хоча б там плюс два, плюс три градуси, ідеально буде, щоб клеїти пінопласт. Утепленням будинку займався в минулому році, коли ще було доволі тепло. Пінопласт використовував сотку, тобто десять сантиметрів, щільністю тридцять п'ять міліметрів, тринадцять кілограмів. Вже багато передивився відеороликів, відеоуроків, перечитав багато матеріалу, тому що утепленням будинку раніше не займався, але все ж таки, як перший раз робив, було в мене декілька помилок, про що я розповім пізніше. Ну вже, шановні, ось так будинок виглядає. Ця частина повністю утеплена, залишилася ось одна. Також її майже повністю замазав, повністю не встиг, тому що був відправлений у відрядження. Залишилась ось одна частина. Зараз підемо на другу сторону мого будинку, подивимося. І ось так виглядає друга сторона. Звичайно, ці місця, де не утеплив, дуже багато через них виходить тепла.
Також тут, де вікно вирубували. Тут вікно було набагато менше, попередні господарі потім його повністю заклали. Також потрібно обов'язково все дороблювати, але самому не завжди встигаю все робити. І також ось друге вікно. Також його вирубували, це дитяча кімната, все гарненько начебто запінив, але все рівно через нього витягує наше тепло. Єдине, що майже повністю встиг зробити, це лицева частина будинку. Повністю замазана, але це тільки перший слой, потім буду вже наносити другий, фінішний, потім все це затирати, а вже потім будемо думати, що будемо фарбувати там, чи короїд робити, ну щось будемо обов'язково. Також не знаю, можливо, буду якісь купувати спеціальні є накладки на відкоси, ну то вже потім згодом. Оця частина в мене повністю дороблена. Звісно, дуже-дуже багато тепла в мене виходить через мої двері. Двері це залишилися від попередніх господарів, їх також потрібно буде обов'язково замінити. Не знаю, хто які двері ставив, порадьте, будь ласка. Хочемо поставити термодвері, вони такі набагато товщі. Зараз до тих дверей підійдемо, я вам покажу. Вони тоненькі, буквально такі, як наші міжкімнатні двері. Також з приводу газової труби багато хто радив, щоб її відрізати. Ну, не повністю відрізати, до місця там, де йде перекриття газу. Та всі ці місця, що я під них вирізав пінопласт, щоб туди поставляти пінопласт, все замазати, щоб воно було гарненько, а сама труба йшла вже зверху. Про що я казав, потрібно буде десь в цьому місці відрізати, потім, звісно, все це приварити назад і всі ці місця залатати, щоб все було гарно та труба йшла зверху, а не всередині. Ось ці двері, вони у нас дуже тоненькі. Зараз відчиню, самі все побачите. Ну, тут буквально чотири сантиметри. Через них виходить дуже-дуже багато тепла, дуже по підлозі тяне. Потрібно буде щось робити, але в цьому році не встигли замінити. Якось до цього не дійшло, але обов'язково потрібно буде їх заміняти. До речі, також порадьте, хто з цим зіштовхувався, можливо, потрібно ставити цю двері, залишати та ставити другу двері, там, не знаю, можливо, міжкімнатну, врятує вона чи не врятує, тому що наразі ці двері дуже замерзають. Буває так, що коли сильний мороз, там у нас було мінус вісім, їх зранку важко відкрити, вони просто примерзають. Також потрібно обов'язково думати, щось з горищем робити. Горище в мене абсолютно ніяк не утеплене. Думаю, влітку там кинути скловату на рейки, а потім все це зашити О С Б, не знаю, щоб там можна було ходити, щось робити, але це дороговато. До речі, в тих кімнатах, в яких я зробив пінополістиролом, утеплив стелю. Стало набагато тепліше. Не знаю, мені доволі таки подобається. Можливо, буду також в залі так робити. Залишилося там зробити ще пароізоляцію. Обов'язково цей пінопласт, який в мене простояв ну, майже вже півроку, який я не встиг замазати. Потрібно буде все це вичухувати, щоб на нього нормально ліг клей та сітка, щоб воно нічого не повідпадало. В минулому році, коли замазав, допустився великої помилки, але дякую підписнику, він мені порадив, нормально все підсказав. Я якось про це і читав і знав це, що потрібно між стиками плит пінопласту робити нахльост сітки, щоб він там був з кожної сторони по десять сантиметрів. Я цього не робив, тому в мене ось перші мої мазульки, те, що я сітку кріпив, у мене там є тріщини. Але це тільки на першому ряді, я ж кажу, потім підписник порадив, я подивився, дійсно воно так, і вже всі інші ряди проходив, вже все нормально. А ці ряди постараюся замазати, коли вже буду фінішний клей наносити, постараюся наклеїти сітку та замазати ще раз. Сподіваюсь, допоможе. Щодо самих витрат на утеплення в минулому році витратили це стосовно пінопласту, клею, пінополістиролу, витратили тридцять тисяч. В принципі, воно не так багато, якщо враховувати те, що одні двері зараз нормальні добротні двері, ті, які будуть зберігати тепло, будуть коштувати тисяч тридцять-тридцять п'ять. Тому як, якось так. Ну, звичайно, вікна я там не враховував, хоча в минулому році три вікна ми ставили. Також за допомогою них стало тепліше. Одне вікно, до речі, не додивилися, це в кухні. Не знаю, чомусь не додивився, там виявляється слабенький пакет. Можливо, можна буде його поміняти. Але в мене там вже все зашпакльовано, все пофарбовано. Ну, якось так. Тому потрібно буде трош, трошки-трошки уважніше. Це вікно у нас постійно потіє. Ось тут, якщо побачите, то тут як наче один взагалі пакетник. Зараз підійдемо до другого, покажу, як виглядає другий. Ну, а це в ванній кімнаті. Тут, як бачите, я так розумію, це два пакета. Тобто в кухні один пакет, в ванній кімнаті два пакети. Це вікно, яке ми ставили, коли вже переїхали сюди. Вірніше, не переїхали, коли купили будинок. Це вікно набагато тепліше. Отже, друзі, сподіваюсь, моє відео комусь допоможе, щоб не повторювали мої помилки. А саме, перевіряйте вікна, коли купуєте будинок. Потім, друге, це двері. Ну, двері, то ще така проблема, ми їх обов'язково або замінимо, або поставимо другі двері. Обов'язково почитаємо те, що ви нам напишете. Та з приводу пінопласту, та як його замазувати, який робити е, нахльост один на одного. Ну, в принципі, так у мене все. Ну, то вже все інше ми зробимо з часом обов'язково. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па.